Забрали, не поважають дитину.
Мати двадцятивосьмирічного Богдана, військового, який загинув у березні цього року на Луганщині, пригадує день, коли з могили її сина вкрали букет троянд.
Могила спочатку е, е, сама перша, та й того і так воно вийшло. Прибігли, взяли і пішли.
Випадок стався десятого квітня у селі Козин. Правоохоронці встановили причетну до злочину жінку, яка проживає у сусідньому селі. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Дії жінки правоохоронці кваліфікували як наругу над могилою.
Вона пояснила це, що якби було там в них свято чи день народження в її родички, і вона вирішила ці квіти. Не знаю, яким чином вона сюди дійшла. Ну,
Я її в лице не знаю, з нею ніколи так не спілкувалася. Не знаю, як то воно взяти і забрати, і подарувати, не знаю.
Микола Причепа приходить на це кладовище до сина, який загинув на війні. Його могила розташована поблизу Богданової.
Це дуже неправильно прийти на могилку до воїна квіти взяти. Це стид, позор.
Я такого не хотіла зробити.
А це жінка, яка вкрала букет з могили. Каже, у вчинку розкаюється і пояснює, зробила це через те, що не мала грошей, аби придбати подарунок родичці.
У мене зараз навіть на хліб нема. Потім він сказав, що військовий. А я ж не знала.
Директорка Козинського центру з надання соцпослуг Світлана Воловчук розповідає, ця сім'я перебуває під наглядом їхньої служби.
Наразі сім'я перебуває в складних життєвих обставинах. Ні, неочікувано. Взагалі, за нею не було помічено, що вона десь щось колись брала в когось чи щось вкрала. Вона більш допомагає, вона ходить по городах, заробляє, має таку слабинку, що випиває. От. Але щоб крала, ні, не було такого.
Радивилівський райсуд жінку визнав винною у злочині. Вона за вчинене отримала рік умовного терміну. При ухвалі вироку суд зважив на нетяжкість злочину, відсутність судимості в обвинуваченої, щире каяття, співпрацю зі слідством і те, що вона утримує двох неповнолітніх дітей. За засудженою також залишили право на апеляцію. Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.